Лікар, який тут побував в 1782 році, казав, що клімат місцевий взагалі не дуже якісний. Що міста вони не виникають одразу опа, да, і Нью-Йорк, да, опа, і одразу вже Париж. У нас такий є певний казус, що наше місто як палімпсест, да, воно кілька разів нібито було засновано. В 1776 році азовський губернатор Чертков подав генерал-губернатору князю Потьомкіну план спорудження Катеринослава. Катеринослава, який ми зараз знаємо, Катеринослав Кільченський. Як ми знаємо, в 1768-74 роках була російсько-турецька війна, за підсумками якої Росія вийшла вже до Чорного моря, захопила, по суті, Кримське ханство. І в 75-му, одразу ж після закінчення війни, тим, хто допомагали їм воювати проти татарів, українським казакам, запорожцям, вони віддячили тим, що зруйнували Запорізьку Січ, скасували, по суті, запорізьке козацтво, ну і пішла далі вже процес, продовжився, да, оцього скасування української гетьманщини, української державності. На цих от нових землях, як вони називали, хоча насправді вони вже були заселені, да, вони вже були не нові, да, тут жили насправді, да, ті ж самі казаки. Вони вирішили їх розподілити, зробити губернії, генерал-губернаторства, там різні у них були адміністративні ці одиниці, і заснувати, да, свої якісь точкові центри. Одним із них був вибраний Катеринослав як така ключова позиція. Річка Самара, річка Кільчень, трошки нижче Дніпро, болотиста насправді трошки місцина, хоча і здавалося, що вона вигідно розташована, але вигідна для фортеці. Тобто вигідна цю місцину обороняти, тому що кілька річок і природні межі, ну, навіть зараз в сучасній війні, да, річки – це перепона, яку іноді навіть дуже важко, да, перейти військам. І так само і тоді. Але для міста як центра, да, ремесел, купецтва, населення, яке там живе, це була велика проблема. І, власне, це місто, воно почало розвиватися, тому що був даний дозвіл імперії, тобто це імперський центр, але, незважаючи на великі кошти, да, його сама така от розвитку заважала оця от його територіальна невигідне розташування. А Катеринослав І, Кільченський, в нього населення нараховувало близько 2000 осіб. І вже в 1784 році з'явилися вже ідеї, щоб знайти інше місце для Катеринослава, його перенести. І, власне, вже з 1787 року так, наш Катеринослав, який ми знаємо, він був розташований ну, там, де да, от ми зараз ходимо, але його центр був там, де Успенська площа, тобто там, де сучасна Менора знаходиться. Але знову-таки тут не було пусте місто, да, пусте місце, що прийшли, тут нічого нема, да, от як дуже часто можна почути. А тут була Слобода Половиця, казацька слобода з 1743 року, в якій, до речі, в тому числі одним із таких поважних його мешканців був Лазар Глоба.
Полгода назад ваш город отметил свое славное 200-летие. А мы приехали в ваш город совсем недавно. И все равно ощутили праздничное настроение, причем ощутили сразу, как только вышли из здания вокзала на улицу. Нам рассказывали, каким нарядным был ваш город в мае месяце, как сияли огнями мосты через Днепр, как гремел салют, а у вас, у жителей города Днепропетровска, было праздничное, приподнятое, прекрасное настроение.
В 1976 році, да, зробили з помпою такий ювілей, місто 200 років, видали там дуже купу різних сувенірної продукції, там і герби 200 років Дніпропетровську. Але, ну, якщо дивитися, да, на цю дату, то це от був перший план від Чарткова, Потьомкіну, щоб спорудити місто, да, воно започаткувалося, але воно не почалось. З іншого боку, да, є дата 1787 рік, уже коли Катеринослав розпочався. Але якщо дивитися так, то, ну, погодьтеся нам говорити про те, що да, тут були козаки, прийшла сюди Російська імперія, скасувала козацтво українське і побудувала місто. Ну, це, по-перше, не дуже доцільно навіть, не те, що навіть в теперішній час, а це навіть суперечить історичним фактам. А факти такі, що ще з 16 століття тут мешкали і перебували сталі поселення. Зокрема, недалеко, до речі, від Катеринослава Кільченського, якщо на південь трошки, це сучасний посілок Шевченка, жилмасів Північний, і, якщо, щоб зорієнтуватися, да, це фортеця Новобогородицька, від неї залишилися вали, це із часів Івана Мазепи, 1688 рік. Але ще до нього, до Івана Мазепи, в першій і другій чверті 16 століття Там було поселення Стара Самар, яка зображується на польських картах картографа Ваповського. І от сучасні історики, які займаються цим періодом, кажуть, що можна простежити тяглість населення безперервного саме з цього поселення Стара Самар. Якщо не подобається вам дата 1520 року, ви кажете, що це якось так, да, дуже не, якось все зибко, то у нас є дата 1645 рік. Це дата нового кадаку, спорудження нового кадаку. У нас є старий кадак, але він поза межами міста, і це фортеця, да, польська 1635-го. А є новий кадак 1645-го. Це, до речі, фортеця, яка в межах міста. І це от така цікава річ, що у нас фортеця в межах міста, а ми про неї не знаємо. Щоб зорієнтуватися, це між Кадацьким мостом і Червоним каменем. І ще до Катеринослава першого, другого, саме це поселення можна називати містом, тому що його населення оцінюється на середину 18 століття, тобто це 1750 роки, близько 3-5 тисяч осіб. Така кількість населення в степовій зоні тодішній, ну це мегаполіс. Новий Кадак – це найбільший центр міський в цих от вольностях війська Запорізького, в якому нараховувалось 30 шинків. Да? 30 шинків, коли кажеш цей факт, думають, ой, яке населення було, напевно, питуще, 30 шинків. Але шинок – це не наливайка, а це в першу чергу ну, постоялий двір. Знаючи цей факт, да, одразу ж трошки інакше виглядає факт той, що да, тут прийшла імперія, збудувала нібито, да, на пустих землях, нічого не було, і от ми збудували місто. Виявляється, що все ж таки було, виявляється, що це все ж таки враки, да, імперські. Можна сказати, що ще до Катеринослава в Новому Кодаку, в наших цих от теренах сучасного міста Дніпра жили українські козаки, але одночасно і багато інших народів, які займалися торгівлею, займалися ремеслами, займалися також військовою справою, тому що слава про козаків ходила всією Європою, насправді, і в 19 столітті. І цим ми маємо гордитися, да, це ми маємо ці традиції шанувати і пам'ятати, що наше місто має козацьке коріння, і це не якась вигадка, а це абсолютно історичний підтверджений факт.